Це був неймовірний шлях підготовки справжнього скарбу для українців. Ми розпочали з перекладу та редакції книги Геше Майкла Роуча Катрін. А потім щотижня я читала її у прямому етері протягом дев'яти місяців, відкриваючи глибину її мудрості та стародавні секрети зцілення. І ось, нарешті, ми тримаємо в руках надруковану книгу Катрін. Ця книга не просто текст, це ключ до відкриття власного серця, внутрішнього спокою та пробудження душі. Нещодавно ми мали честь презентувати її великому вчителю сучасності Геше Майклу Роучу, і тепер вона доступна кожному. Нехай кожен, хто її прочитає, знайде свій шлях до абсолютного щастя. Це історія, яка змінює життя.